Близько 4 тисячам тернопільських сімей вже призначили субсидії на комунальні послуги. Загалом подали документи 10 тисяч. Ще 7,5 тисячам перерахунок здійснять автоматично. Робота клопітка, бо опрацювати треба дуже багато інформації, кажуть в управлінні соціальної політики.
Мешканці міста дуже багато документів подають почтою. Невірно заповнюються декларації про доходи. Виникає багато інших питань. Недосконале програмне забезпечення, тому що програмне забезпечення, в якому ми працювали щодо призначення субсидій, це київська програма, вона не розрахована на такий об'єм інформації, значить, який зараз ми одержуємо і опрацьовуємо щодо призначення субсидій. Тому що необхідно для того, щоб призначити субсидії, це необхідно опрацювати дуже великий масив інформації. Дуже великий масив. Це і нарахування всіх комунальних служб, значить, це інформація фіскальної служби, це має зійтися все і площа квартир, і кількість зареєстрованих осіб, і пільговики, і так далі. Це все має зійтися по всіх абсолютно службах.
Аби нарахувати тернополянам субсидії, в управлінні соцполітики Тернопільської міськради працюють у вихідні.
Ми працюємо, і субсидії будуть призначені, щоб мешканці міста не хвилювалися у будь-якому випадку, коли б субсидії не були призначені, вони будуть всі перераховані, починаючи з 1 квітня. Тобто це для тих сімей, хто здав документи в травні-червні місяці. Бо вже хто здав документи в липні, то субсидія буде призначатися з липня місяця. А хто в травні-червні, то в будь-якому випадку, коли б ми не призначили субсидії, вона буде призначена з 1 квітня і, відповідно, комунальними службами буде перерахована.
Повідомлення про призначення субсидій управління соціальної політики направляють у ЖЕКи. Людям радять безпосередньо туди приходити і запитувати про наявність повідомлень. До призначення субсидій тернополянам варто незмінно платити за комунальні послуги.
Люди звертаються, як же ж платити, як платити комунальні послуги. То я хочу наголосити, значить, щоб мешканці міста платили за житлово-комунальні послуги в тих розмірах, в яких вони платили раніше, до 1 квітня, хто одержував субсидії. А вже відповідно, коли вони вже одержать повідомлення про призначення субсидії, то житлово-комунальні установи, значить, вони відповідно вже тоді комунальні послуги перерахують з врахуванням розміру субсидії.
Тернополяни можуть продовжувати подавати документи на призначення субсидій.